Протоієрей Миколай.
В якій-то мірі, дорогі браті і сестри, я думаю, що кожен із тих людей, хто сьогодні сповідує православну віру, в якій-то мірі хтось може їх назвати юродивими. Юродивими в тому плані, що ці люди намагаються жити по закону Божому. Хоча більшість сьогодні людей живуть своїм життям і кажуть, навіщо себе утруждати, навіщо собі соблюдати піст, навіщо ходити до церкви, навіщо ще багато що скажуть, ну юродиві, що вони там собі думають. От. Якщо повернемося до життя Святої Блаженної Матушки Ксенії, то також на той час можна було сказати, що незрозуміло її життя було. Бо одягнувшись у одежу чоловіка, вона тим самим говорила, що помер не чоловік Андрій Федорович, а померла я. Тобто я померла для світла, для світу, для людей, для цього світу, для життя земного. Я померла, тому що мені тепер треба вимолити свого чоловіка. Він помер зовсім молодий, юний, в розцвіті сил, зовсім не готовий стати перед лицем Божим, зовсім не готовий дати відповідь Богу за своє життя. Смерть була раптовою. І тому людина ця зовсім не готовилася стати перед Богом. І вона це розуміючи, взяла на себе цей подвиг, щоб вимолити його. Для нього цей був подвиг, не для неї це потрібно було. Вона це із любві до свого чоловіка вирішила так своє життя устроїти. Вона була молодою, гарною, красивою. І по розумінням сьогоднішнього часу інші б сказали би, ну що ж, ну помер, виходь за іншого, за другого, за третього, живи своїм життям, насолоджуйся своїм земним життям. У неї трошки були погляди інші, тому що вона розуміла, що земне життя рано чи пізно закінчується, і людина повинна щось принести Богу, принести плоди свого життя. А які це плоди? Навчитися любити по-настоящому. Не просто тих, хто нас любить, не просто тих, хто нам подобається, а любити тих, кого нам Господь послав. Навчитися нікого не осуждати, не завидувати, не обманювати. Тобто бути людиною Божою. Це складно, це непросто, але намагатися це робити нам треба кожний день. Тому і зростає духовно людина та, яка намагається жити в законі Божому.